Міські та обласні посадовці вшанували героїв минулої і сучасної війни.
У нас є, ну, такі поважні наші ветерани, саме учасники бойових дій, яким вже по дев'яносто років. Вони не готові йти на зустріч, от ми йдемо на зустріч до них. сімдесят років пішло після Другої світової війни, сьогодні знову війна на сході нашої держави і, на жаль, є загиблі наші хмельничани. Ми сьогодні також відвідуємо декілька сімей наших загиблих хлопців.
На порозі гостей зустрічає Наталія Іллічна Галас.
Святом перемоги, сімдесятиріччя великої перемоги над нацизмом.
Дякую. Дякую. Я дуже, я дуже тронута.
п'ятнадцятого травня жінка відзначатиме дев'яносторічний ювілей. Втім, досі жахіття війни пам'ятає до найменших дрібниць. Серед пострілів та вибухів на фронті вона рятувала життя.
Всі були герої, але ніхто не казав, що він герой. А всі були герої. Не думали про себе, думали про батьківщину, щоб скоріше е, е, освободити нашу землю, нашу Україну.
Юрій Васильович Букатевич у свої поважні дев'яносто – мисливець, письменник та художник. У страшні тридцяті у двері його дому постукали енкаведисти. З того часу не бачив батьків. Рідних замінили бойові товариші, у ряди яких став за власним бажанням у сімнадцять.
Пішов з відступаючими воїнськими частями, вони мене взяли, в госпіталі прийняли, і я двадцять п'ять лет календарних так, пішов на фронт солдатиком, прийшов оттуда сюди в Раково, вже младший лейтенант.
Ветерани кажуть, ніколи не думали, що через сімдесят років після перемоги українську землю знову сколихне війна. За кожного загиблого сучасного героя їм серце болить, як за своїх онуків. Незаліковною раною втрата рідних є для сімей сучасних героїв. Лілія із синочком Дмитриком не дочекалися зі сходу коханого чоловіка та тата Олександра Співачука. Він служив у добровольчому батальйоні особливого спецпризначення «Миротворець». Загинув у липні у пекельному Іловайську. Указом президента Олександра Співачука нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Хочу вам низько вклонитися тому подвигу, який зробив ваш чоловік.
Олександр Володимирович, він вчився в п'ятнадцятій школі, як і я. Тобто і ми зараз розглядаємо перейменування, ну, надання імені вашого чоловіка в п'ятнадцятій школі.
Пам'ятати завжди тих, кому завдячуємо за мир – наш обов'язок.